Народі мій, стражденна земле, Боже, дай сили нам, терпіння і надію. Спасе любов, а віра допоможе здійснити нашу віковічну мрію. Важкі гріхи, ще важча їх спокута, слізьми і кров”ю сплачено за все. Земля сплюндрована, а мова позабута. За що цей хрест, що мій народ несе? За що спокута, за яку провину? Невже ми відійшли від твого вчення? Якщо це гріх любити Україну, то грішні ми, немає нам прощення. За що спокута, за яку провину? Невже ми відійшли від твого вчення? Якщо це гріх любити Україну, то грішні ми, немає нам прощення.